Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це Volvo XC70 Cross Country 2010 року. Автомобіль приїхав зі Швеції у 2022 році, має 2,4 дизельний двигун, шкіряні сидіння, 270 тисяч пробігу. По комплектації автоматична коробка передач, підігріви двох сідушок, 270 тисяч заявленого пробігу. По керму виглядає так, в принципі, що реально. По сідушкам так само. Біла стеля, така допрацювання, дуже класно виглядає. Сімейний хороший автомобіль, в одних руках був в Україні з 22 року, задній ряд так само без нюансів. Тут так само така. Це в нас універсал, Д5 кузов. Оригінальні легкосплавні диски, обслужена повністю, хороша зимова резина присутня. По функціям, що в неї є? Датчики світла, датчик дощу, круїз-контроль, все присутнє. Оригінальна штатна мультимедіа. Даний автомобіль буде по дуже класній ціні. Приїжджайте, Львів, Кільцева 60, компанія «Автопарк». Лізинг, кредит, готівка, обміни та більше пропозицій на сайті Autopark.ua.